Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».
За даними Міжнародної організації з міграції, частка переселенців у загальній кількості населення України зросла до 17,5%, тобто кожна шоста людина стала внутрішньо переміщеною особою. На Дніпропетровщині, за інформацією Департаменту соціального захисту населення, офіційно зареєстровано майже півмільйона внутрішньо переміщених осіб. Як живеться цим людям на новому місці, чи змогли вони інтегруватись, які проблеми відчувають, чого потребують, хто та як має їм допомагати? Про все це далі у програмі на прикладі окремо взятого Павлограда. В студії Тетяна Верба. В Павлограді, за офіційними даними, близько 20 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Частина з них проживають в місті ще з 2014 року, а частина з початку Великої війни. Вони мають дуже багато проблем. І не останнє місце серед них то адаптація до умов життя на новому місці та інтеграція у громади. Найбільша потреба та найбільша проблема – житло та робота. Хто та як має допомагати цим людям? Держава, місцеві органи влади, а чи вони самі мають дбати про себе? І з таким запитанням ми звернулись до павлоградців.
Держава, звісно. А виходить, що зараз допомагають одні волонтери. Чомусь інші держави допомагають усім біженцям українським. От, і закони виносять, і там якісь пособія виплачують. А наша держава ніяк не є. Якесь житло надати. У нас там цілий квартал недостроєний, війська щастя. Там можна було просто ті будинки пооддавати. Ну, хоч є корпус, да, і то вони б самі зробили ремонт. От це вже допомога.
Взагалі ця позиція, що хтось тобі щось зобов'язаний, це неправильна позиція. Людина повинна виборювати місце під сонцем в цьому житті виключно самотужки. Навіть якщо ти переселенець, це не означає, що всі навкруги тобі чимось зобов'язані. Держава допомогу виплачує. Пересічні люди, я знаю такі приклади, які допомагають переселенцям. Але ж шукати роботу, шукати місце проживання все одно повинно лягати на плечі самої людини.
Я гадаю так, що перший рік, коли людина тільки приїжджає, вона повинна адаптуватися. Щоб адаптуватися, тут повинна допомагати, скоріш за все, місцева влада. Друге, це вже підтримка, мабуть, держави по житлу. Після того, як вже буде наша перемога, я гадаю, що всі кошти повернуться, тому що страна-агресор буде повинна оплатити нам ці затрати.
І тоді на якихось пільгових будувати житло?
Якщо людина втратила житло, тоді Безкоштовно це повинно бути. А якщо людина не втратила, а просто приїхала, просто вона вирішила приїхати в інше місто, більш безпечне, то тоді може там якась субвенція або там 50 на 50. Тобто це повинно бути різний підход до різних категорій.
Я думаю, що кожен повинен сам за себе боротися. Ну і підтримка повинна бути таким людям. Ну, вони ж дійсно постраждалі. І як їм не допомогти? І місцева влада, і держава. Всі повинні об'єднати свої зусилля і допомагати людям.
Держава то допомагає, да, але є такі, що вони не хочуть роботу шукати.
Отже, допомагати людям, котрі вимушені були залишити свої домівки, мають всі. Держава, громади, мешканці міста та самі переселенці теж мають докласти певних зусиль. Так вважають павлоградці. А як є насправді? Чиновники нерідко запевняють, що роблять геть усе можливе і неможливе, аби ці люди почувались максимально комфортно, допомагають психологічно та матеріально. Як це відбувається в Павлограді, розповіла керівниця управління соціального захисту населення Олена Герасименко.
Проблемним питанням всієї громади і України залишається житло. В місті Павлограді 3 місця компактного проживання, в яких мешкає трохи більше 600 внутрішньопереміщених осіб. Громада Павлограда активно спрацює з міжнародними партнерами, щоб збудувати, відбудувати житло для наших людей. У 2019 році нам вдалося зробити ремонт і ми заселили туди 61 особу. Зараз ми працюємо активно з державним бюджетом і в цьому році у нас планується 112 мільйонів гривень на реконструкцію гуртожитку. В цьому році ми також приймаємо участь у програмі УВСІ і розробляється проєкт «Реконструкція будинку дитячого садка під багатоквартирний житловий будинок для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб». Також згідно державної програми у нас 7 хлопців з числа учасників бойових дій, які є переселенці, вони у нас стоять на обліку отримання грошової компенсації на придбання житла. З цим питанням ми працюємо з нашим обласним департаментом. Згідно державної програми «Прихисток», в нас більше 4 тисяч людей скористувалися і держава сплатила комунальні послуги власникам майна. У місті Павлограді є 4 надавача соціальних послуг. Один із них – це наш територіальний центр. З початку війни вони готували гарячі обіди, видавали засоби реабілітації, м'ясо птиці, харчові набори, активно підтримували гостей нашого міста. Також згідно міської програми ми передбачили фінансовий ресурс і виділяємо кошти на відновлення документів, паспортів людям, які їх втратили. Знайшли механізм і цю програму в місті реалізовуємо. 927 дітей з числа внутрішньопереміщених осіб отримують освітні послуги в місті Павлограді.
Завдяки партнерам-міжнародникам 28 ноутбуків отримали діти з цієї категорії осіб для того, щоб їхній освітній процес йшов вдало. Також більше 40 дітей займаються в закладах спорту. 33 дитини навчаються в нашій школі мистецтв і мають 50% знижку на оплату музикальної школи. В минулому році ми приймали участь в дуже цікавому проєкті «Розробка програми інтеграції ВПО в громаду». Ми разом з проєктом Юліти Ради з Європою розробили програму інтеграції внутрішньопереміщених осіб. Спільно з Радою ВПО ми обрали три основних напрямки реінтеграції. Це створення інформаційного простору з питань надання послуг ВПО, створення та робота групи підтримки для відновлення психоемоційного стану особистості, інклюзивна підтримка, працевлаштування, відкриття власної справи та розвиток соціального підприємництва. Всі ці заходи в грудні місяці ввійшли в програму соціального захисту окремим розділом «Реінтеграція ВПО». Міська рада активно працює з усіма благодійними фондами, громадськими організаціями задля залучення всіх партнерів, щоб допомогти разом нашим людям. З липня 2022 року місто Павлоград увійшов до коаліції доброчесних громад, і ми щомісячно звітуємо на площадці «Прозоро» за отримання і розподіл гуманітарної допомоги. Завдяки цієї площадки ми можемо залучити якомога більше донорів до нашого міста.
Начебто і проблеми з переселенцями в місті немає, майже немає. Насправді є, і чималі. І найбільше їх відчувають ті, хто приїхав у місто ще у 2014 році і, здавалося б, мали б уже інтегруватись. Чи так це та що заважає? На першому екстреному етапі міграції люди втікають від війни, рятуючи своє життя і життя близьких. Вони раді будь-якому прихистку, тут не стріляють, вони живі. На місцях їх теж приймають від щирого серця, допомагаючи знайти тимчасове місце проживання. Проте десь через півроку наступає другий етап. Переселенці шукають уже не куточок, де можна прожити декілька місяців, а капітальне житло і постійну роботу. Житло та робота – то найбільші проблеми, які заважають інтегруватись у громаду. Олександр приїхав до Павлограда із початку повномасштабної війни із Донеччини. Він один із тих, хто скористався міською грантовою програмою по допомозі переселенцям відкрити власну справу. Рік тому він відкрив власний бізнес по ремонту меблів та облаштуванню інтер'єра салону автомобілів. Каже, що бізнес начебто і іде, проте проблеми із житлом залишаються. Саме відсутність житла заважає йому повністю інтегруватись у громаду. Проте, каже, що не сподівається на допомогу держави чи місцевої влади, буде випливати самотужки.
Уже ФОП, як чуть більше одного року. Металообработка і перетяжка Автосалону. Ну, сідушки, там стелі в машинах.
А як ви відкрили, вам допомогла міська влада якось?
Так, за счет гранту. Я був переможцем, пройшов навчання на підприємця, і це був мені стартом для того, щоб зайнятися.
А як із житлом?
Тяжко, на жаль, тяжко.
Ви наймаєте?
Так. Дивіться, скажу чесно, в місті гуманітарка дуже тяжко. Об'ясняю чому. Все інтернет-ресурси, моніторити його треба, мені ніколи моніторити. І тому це треба сидіти і читати.
Ну, це в основному благодійні якісь фонди.
Да, і відкривається якась форма там на 5 хвилин не вспів, ну це ж треба сидіти і читати. Опять же, є час, це може получати там якось. Либо якась там льготна категорія населення. Ну, я то працездатна людина, а є там інваліди, їм більш потрібно це.
Більше так от самотужки випливаєте, так?
Так, само собою, звісно, самотужка я.
Наталія разом із родиною, з чоловіком та 4 дітьми приїхали в Павлоград ще у 2014 році. І хоча їй вдалося працевлаштуватись, працює також і чоловік, проте придбати власне житло не можуть. Не вистачає коштів, а тому досі винаймають.
Базові потреби – це житло. Моя родина, багатодітна родина, не маємо житла. Які були заощадження, ми все приїхали сюди і на що ми витратили, це на облаштування занедбаного будинку, який нам здали в оренду, бо жити не було де. Все, що ми мали, це чоловіка робота. Я роботу дуже довго не могла знайти. Я маю вищу освіту у сфері культури. І чому я кажу, що одиниці можуть сказати, що ми інтегрувалися? Тому що вони мали таку можливість придбати житло і мали можливість облаштувати собі побут. Бо, перш за все, ти приходиш додому і ти вдома відновлюєшся. А якщо в тебе немає елементарних речей, про яке відновлення може бути мова?
На що можуть розраховувати переселенці у Павлограді? Чи спроможна громада забезпечити їх житлом та роботою? Як допомагають інтегруватись? Про це все ми запитали міського голову Павлограда Анатолія Вершину.
Велике навантаження на інфраструктуру. Є свої і плюси, і мінуси. Є плюси в тому, що ті люди, які приїхали, вимушені переселенці, вони компенсували тих, які виїхали з міста Павлоград. Це робочі руки, це робочі місця, вони створюють свій бізнес, свої підприємства. На сьогоднішній день у нас є вакантні посади в місті в різних структурах, промислових підприємствах, в бізнесі, в комунальних закладах. Тому роботи у нас достатньо, але чомусь поки що нема такого пожвавлення, щоб ми бачили, що вимушені переселенці йдуть на роботу. Є і в наших бюджетних структурах, є і в медицині, є і в освіті вільні посади, є і в наших комунальних підприємствах. Що стосується житла для вимушених переселенців, Ну, ми як громада зацікавлена в тому, щоб надати це житло для того, щоб люди, перше, мали житло, тому що вони втратили його, ну і друге, в перспективі, можливо, залишились в нашій громаді, якщо їм нікуди буде повертатися після закінчення бойових дій. Що ми робимо? Ми працюємо над тим, щоб відремонтувати бувші гуртожитки. Вони потребують капітального ремонту, всі гуртожитки.
Це на Заводській, промисловій, так?
І на Заводській, і на Промисловій, так, і на Парковій. Їх у нас небагато, їх у нас три. То, що промислова, ми розробили проект, є кошти з державного бюджету по програмі відновлення України. Це десь більше 130 мільйонів на капітальний ремонт, але ми отримуємо там майже 70 квартир, не кімнат. Ми пішли по принципу, ми розробили проект, це не система гуртожитка, а це повноцінна квартира. Буде однокімнатна і двохкімнатна. Двохкімнатних менше, однокімнатних більше. Я дав відповідне завдання, зараз працює управління комунального господарства, архітектура, земельний відділ для того, щоб виділити земельні ділянки і отримати уже проекти, які готові по принципу таунхаусів, як от будують там Львівська область для переселенців. Це не тільки для переселенців. По великому рахунку можуть люди отримати і наші пільгові категорії, молоді сім'ї можуть отримати такі кімнати. Вони прості, але для житла вони будуть комфортні. Звісно, що будувати за бюджетні кошти, я маю на увазі місцевий бюджет, ми не в змозі.
Так.
Але на сьогоднішній день є донори, які готові виділяти кошти грантові, там, кредитні, державні програми, з обласного бюджету. Є можливість на сьогоднішній день отримувати ці кошти для того, щоб будувати житло для вимушених переселенців. І це цікаво, і я вважаю, що над цим нам терміново треба працювати. Яким образом ми будемо вирішувати проблеми з житлом для вимушених переселенців.
Торік в Павлограді, як і по всій країні, була створена Рада з питань внутрішньо переміщених осіб. Голова ради Тетяна Шик розповідає, що переселенці в місті мають доступ до освіти, медицини, можуть брати активну участь у житті громади. Найбільша проблема – житло. Скористатись кредитною програмою, навіть пільговою, теж можуть далеко не всі, адже кредити потрібно повертати. Тетяна вважає, що мали б діяти чіткіші та продуманіші державні програми по забезпеченню переселенців житлом.
Робота повинна бути, яка покриває і кредит, і проживання. Дуже важкувато, дуже. І ще зараз виплати, які будуть забирати.
У людей, у багатьох, ці 2 тисячі, які на житло дає держава, дві, пенсійному віку три і дітям 3 тисячі. Зараз люди переоформлюють це заново, і там буде враховуватись сукупний дохід всієї родини. І якщо на людину виходить 9 з копійками тисяч дохід є, то вже можна забрати ці дві. Хоча я дуже з цим не згодна, бо людина, яка втратила все, хоча б ці дві, якщо родина отримує три людини, отримує по 2 тисячі, вони вже можуть частково хоча б якусь оренду перекрити.
Так.
Але знаєте, ще шкода, що люди з окупованих, зруйнованих територій, от саме я з Бахмута, і мій Бахмут, він мало того, що окупований, він ще зруйнований. І немає такого механізму. Держава анонсувала отримання сертифікатів. Але це повинна бути територія, яка підлягає обстеженню комісії, це територія України, а наші будинки, які там залишились, у нас вже немає надії туди повернутися. Ми хочемо починати нове життя тут, сьогодні і зараз. Але можливості такої у нас немає, бо в законі нас немає.
Отже, з усього сказаного можна зробити висновок, що якщо з роботою в Павлограді для переселенців більш-менш, за бажанням її можна таки знайти, то з житлом геть погано. Більшість вимушено переміщених осіб у місті винаймають житло за власні кошти, ціна на оренду житла різко зросла, адже є великий попит. Де на рівні країни братимуть житло для вимушено переміщених осіб? Згідно з постановою номер 495, уряд визначив, як буде сформований фонд житла для тих, хто покинув домівки. Держава може викуповувати існуюче житло, а чи будувати нове. Пропозиції вносять військові адміністрації. Аби регіон чи громада отримали гроші із державного бюджету на нове будівництво, потрібна ділянка землі. Вартість такої нерухомості має бути не вище за ціну, що встановило Міністерство розвитку громад та територій. Проте варто зазначити, що всі ці проєкти поки що є лише на папері. А ще дуже важливо, аби між собою порозумілись та знайшли спільну мову звичайні люди. Нові сусіди, колеги по роботі. І коли всі переселенці з вдячністю сприйматимуть допомогу місцевих, а ті у свою чергу зрозуміють, що поруч із ними такі ж українці, які люблять свою державу і прагнуть бути корисним ресурсом для громади, то тоді зможемо з упевненістю сказати, що інтеграція відбулась успішно. Бо всім нам варто усвідомлювати, що ми маємо гуртуватись, єднатись, допомагати один одному заради спільної мети, заради нашої перемоги. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить.
Місто говорить, місто слухає. Актуальна інформація про життя суспільства в рубриці «Справи міста».